Так. Привіт усім! Розберемо Present Simple. Теперішній простий час. Це те, що ми робимо кожного дня, часто, рідко. В цьому часі ми використовуємо такі маркери. Маркери – це слова, які нам допомагають зрозуміти, який це час. Every day – кожного дня. Often – часто. Seldom – рідко. Sometimes – іноді. Usually – зазвичай. Always – завжди. Як ми створюємо речення? Спочатку ставимо, хто дію виконує, і далі дія. Якщо дію виконую я, I, ти або ви, you, we, ми, вони, they, дієслово не змінюється. Використовується перша форма дієслова. I read books every day. Я читаю книжки кожного дня. You know the answer. Ти знаєш відповідь. We seldom buy expensive things. Ми рідко купуємо дорогі речі. They usually cook meal at home. Вони зазвичай готують їжу вдома. Якщо дієва особа – це він, вона або воно, дієслово має закінчення S або ES. Наприклад, слово go закінчується на голосну букву O, ми додаємо ES – goes. He drinks tea sometimes. Іноді він п'є чай. She wants to do this. Вона хоче це робити. It drinks milk. Воно п'є молоко. Наприклад, the kitten drinks milk. Кошеня п'є молоко. Маркери мають своє місце в реченні. Наприклад, такі слова, як every day, sometimes ми ставимо в кінці речення. Хоч слово sometimes можемо поставити на початку. Наприклад, sometimes he drinks tea. Іноді він п'є чай. Буде рівнозначно, як he drinks tea sometimes. Слово often, seldom ставимо після підмета. I often read books. You seldom know the answer. Ти рідко знаєш відповідь. Слово usually ми можемо поставити після підмета.
Утворити запитальні речення і заперечення нам допоможуть два малесеньких дієслова. Do, does – це допоміжні дієслова, які допомагають створити заперечення або запитання. Does використовуємо із he, she, it, do використовуємо із словом I, you, we, they. Наприклад, щоб нам сказати, що я щось не роблю кожного дня, ми кажемо do not або don't. I do not read books every day. Я не читаю книжки кожного дня. Або ми скорочуємо і кажемо I don't read books every day. Я не читаю. Якщо він щось не робить кожного дня, ми кажемо he does not drink milk every day. He doesn't drink milk every day. Звертаємо увагу на те, що дієслово drink в першій формі і вже не має закінчення s, тому що ця есочка, яка була в нас у ствердженні, тепер вона використовується з дієсловом do. Вийшло do плюс s does. He does not. He doesn't drink milk. Для того, щоб запитати, ми допоміжні дієслова ставимо перед підметом. Do you read books every day? Do you go to school every day? Коротка відповідь. Yes, I do. No, I don't. Якщо ми хочемо запитатись про нього або про неї, ми кажемо Does he drink tea? Чи він п'є чай? Yes, he does. Так, п'є. No, he doesn't. Ні, він не п'є. He doesn't drink tea every day. Він не п'є чай кожного дня.